До нас звернулись клієнти з незвичним складним проектом, і ми з задоволенням взялись за вирішення цієї задачі. Це проєктування BOSCH SERVICE AUTODROME. Всі наші рішення були розроблені відповідно до технічного завдання і брендбуку компанії Bosch. Найцікавішим моментом проєктування це було формування простору на окремі зони: зону для обслуговування клієнтів, зону для видачі інструментів, для відпочинку, директора, мітинги, окремо спеціальні приміщення для персоналу. Робота з цими напрямками та формуваннями сценарію руху клієнтів, а також персоналу була нашою першочерговою задачею. Після затвердження всіх просторових рішень ми почали їх пропрацьовувати з освітленням і вирішили сформувати рух кожної людини лінійними світильниками, а також виділити зону ресепшену завдяки цікавим об'ємним рішенням освітлення, а також додаванням RGB підсвітки. Коли ми побачили, що наше освітлення підтримує ідеї планувальних рішень, ми вирішили це ще посилити виділенням зон підлоги і розділили наш шлях темним та світлим керамогранітом. Всі рішення, які ми використовуємо, вони відповідають вимогам для громадських будівель, що дуже важливо, тому що проєктування громадських будівель і споруд абсолютно повністю відрізняється від житлових приміщень і має свої особливі норми та вимоги. В зоні для відпочинку ми відокремили різні м'які місця. Біля кожного м'якого місця в нас є зарядка для будь-якого гаджету, є окремо література. Найцікавіше, в нас є два монітори, де ми можемо бачити, що відбувається з нашими автомобілями, і окреме місце, де можна приготувати смачну каву або чай. Для того, щоб цей простір був максимально ергономічним, ми дослідили всі процеси, які виконують люди в цьому місці, і спроєктували для кожної зони полички, місця для зберігання, відповідного розміру робочі столи з технікою, яка прихована, і іншими секретиками. А для того, щоб цей простір був більш комфортний, ми наповнили його стелажами, які функціональні, і рослинами в кашпо. Так як це ще молодий простір, і тут ще молоді рослини, з часом ми сподіваємося, що всі вони тут будуть рости, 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 і цей простір буде максимально зеленим. Ми дуже любимо працювати з комерційними об'єктами. Ми постійно розвиваємось в сфері матеріалів і різних цікавих, розумних рішень для таких об'єктів. Тому ми завжди знаходимося в русі. Звертайтесь до нас, ми із задоволенням допоможемо вам.